Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви себе почуваєте сьогодні? Якщо ви зараз в небезпеці, якщо коло вас війна, або в небезпеці дорогі, близькі люди для вас. І так для багатьох з нас є. Що для нас в цім стані болю за наших дорогих людей, за близьких, за себе? Що в цім стані болю є найважливішим для початку? Ми розмовляли вчора з моїм колегою Робом. Він сам ветеран, він допомагає людям в стані травми в минулому і посттравматичного стресового розладу в теперішньому часі. І є така правда, і вона універсальна, вона загальна для кожного з нас. Кожен з нас в стані болю потребує простіру безпеки. Простіру безпеки. Як то? То коли тебе приймають, не засуджують, бачать за твоїм станом, за твоїми вчинками тебе, справжнього тебе, людину, якій боляче. Важливо, якщо ми можемо отримати в цім стані безумовну любов. А така є? Хтось, може бути, може запитати нас, а чи так буває? А чи так можна? Можна. Можна. Треба навіть. Любов без умови. Це прийняття без умови. Це прийняття нашого стану. Це довіра Що ми, коли ми заспокоїмося, ми будемо в зв'язку зі своїми справжніми ресурсами, і ми знайдемо спосіб, як полегшити свій стан, як прийти до нормального функціонування в життю. Але, по-перше, ми потребуємо цього безпечного простору, простору безпеки. І ви знаєте, що перша людина, від якої ми цього потребуємо, це ми. Власне, ми самі. Ми можемо дати собі цей простір. І це добре, якщо ви можете відвести себе за ручку до когось, хто може вам від серця запропонувати такий простір. Але, по-перше, треба дати його самому себе, прийняти себе в цім стані, зрозуміти, що ви впораєтесь так, як ви можете зараз. І якщо ви не будете себе засуджувати, додавати стресу, то, може бути, завтра ви впораєтеся трохи краще. Але потрібно дати собі цей простір безпеці. Простір безпеки. Тому що саме в тім просторі ви можете знайти ресурси в собі, знайти напрямок для подальших дій, знайти зрозуміння, краще зрозуміння ситуації, в якій ви знаходитесь зараз. І якщо ми хочемо комусь допомогти, кому боляче, найкраще, що ми можемо дати цій людині, це простір безпеки, де вони можуть відпочинути трохи душею, де вони можуть відновити свої сили і побачити більше.
І тоді це дуже можливо, що не дивлячись на наше минуле і на таке близьке минуле, мабуть, вчорашній день, ми можемо бачити, що цей день сьогодні для нас добрий. І цей простір безпеки, він шлях до цього почуття доброго дня. І кожному потрібен цей простір. Кожному. Особливо, коли нам боляче в серці, емоційно. І ми можемо ділитися, дати іншій людині цей простір. І це буде найкращою підтримкою для її сил. І ми можемо почати з себе, і це буде найкращою підтримкою для наших сил. Доброго вам дня. До завтра.